Якщо брати про, говорити про випускників, то ми маємо їх сорок п'ять. Із них є двоє учнів-претендентів на нагородження золотою медаллю і троє учнів на нагородження срібною медаллю. За показниками зовнішнього незалежного оцінювання всі вони підтвердили свої результати, тобто є претендентами на нагородження медалями. Якщо говорити про результати ЗНО, то вони в нас досить високі, із сорока п'яти учасників всі, тобто сорок четверо учнів здобули високі і достатні результати. Тільки один учень мав оцінку середнього рівня. Це надто високий показник, тобто із них навіть тридцять чотири учні – це тільки високий результат. двохсот балів немає, хоча маємо такий втішний результат, що випускниця нашої гімназії, яка вчилася в нас, в цьому році пробувала знову десь поступати хоче і, і стала двісті балів. Це Матуляк Ілона, ми також гордимося цим, тому що це наша випускниця. А наші випускники чуть-чуть не добрали, є сто дев'яносто дев'ять і п'ять, але рівно двохсот балів не. Якщо брати четвертий етап олімпіад, то наших брало участь шестеро, і троє з них стали переможцями. Двоє учнів здобули другі місця. Це є астрономія Пакіш Тарас, це є географія Голинська і третє місце з хімії.
По українській мові цього року був скандал по ЗНО. Як взагалі гімназисти справилися із тестами з української мови?
Угу. Ну, якщо брати по тестових завданнях, то фактично діти, ну, скажімо, прийняли ці результати, але не прийняли окремі учні оцінювання за творчу роботу. І п'ятеро, наскільки я знаю, з них подавали апеляції. Прийшло повідомлення і пройшла цю апеляцію одна учениця, тому що це було вчасно перед екзаменом, і вона, їй додали шість балів. Це надто велику кількість, тобто все-таки дитин, дитині додалося шість балів, це є, це є велика кількість. Ще, наприклад, дитина одержала запрошення ніби на апеляцію, але в нас проходила державна атестація, на жаль, не міг взяти участь. Щодо решти я ще не знаю.